Вітаю! Сьогодні розв'яжемо кілька задач із теми коло та круг. Власне, в першому із них ми з вами маємо два радіуси, їх можна позначити між собою. Пам'ятаємо, що в кола всі радіуси рівні. І це перший факт, який ми самі наносимо на такий рисунок. Якщо було б потрібно, можна б сказати, що відрізок ОЦ теж нам рівний, але, скоріш за все, це нам не знадобиться. Також ми маємо розуміти, що АС буде діаметром, а отже, кут між цими радіусами буде 180 градусів. Це можна не записувати, ніби як і саме собою розуміється. Проте важливо, що оскільки в нас в трикутнику АОБ є дві сторони, які між собою рівні, це означає, що цей трикутник буде рівнобедреним, а отже і кути при основі будуть теж рівними, тому можна буде сказати, що кут Б для нашого трикутника, або можна сказати, що це буде кут АО, АБО, він теж буде 12 градусів. Тобто на даний момент ми можемо стверджувати, перше, що у нас є дві сторони в трикутнику АОБ, вони є радіусами, отже вони рівні. А оскільки дві сторони в трикутнику рівні, то за означенням він буде рівнобедреним. А якщо він, власне, у нас рівнобедрений, то кути при основі, за властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника, теж будуть рівні. І ми тепер маємо два кути по 12 градусів. Далі можна йти кількома способами. Перший із них – це знайти ось даний кут. Потрібно буде від 180 відняти суму двох кутів по 12 градусів. Тоді ж, щоб знайти шуканий кут, потрібно буде ще раз від 180 відняти вже ось цей кут, що ми знайдемо. Варіант хороший, проте є кращий. Річ у тім, що зовнішній кут трикутника, а ось даний кут якраз є нічим іншим, як зовнішнім кутом, дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів. Тобто потрібно лише ці кути між собою додати. Як бачите, на даний момент ми маємо все, що нам потрібно, щоб знайти кут БОЦ. Таким чином, ми з вами, відповідно, 12 до 12 додаємо, маємо 24, і це буде вже наша відповідь, адже наш кут БОЦ буде дорівнювати 24 градуси. Тобто на цьому можна говорити, що задача в нас вже розв'язана. Проте така задача може бути і в іншому вигляді представлена. Не ось даний кут буде відомий, а даний ми шукаємо, а навпаки, змінити їх місцями. Наприклад, шукаємо ми ось цей кут, а кут, наприклад, БОЦ дорівнював би якихось там 40 градусів.
Як же б ми тоді могли знайти, наприклад, внутрішні кути нашого трикутника? Ось що не менше, наприклад, ось цей кут чи цей, вони от рівні. Як же їх знаходити? Що потрібно в такому випадку робити? Так як попереднього разу, першою дією ми з вами доводимо, що ось ці два відрізки будуть між собою рівними, оскільки це радіуси. Звідси робимо висновок, що трикутник рівнобедрений, а отже ось ці кути між собою будуть теж рівними. Потім ми можемо скористатися так же само властивістю зовнішнього кута трикутника, що він буде дорівнювати сумі двох несуміжних з ним кутів. Ми вже з вами вияснили, що вони будуть рівними. Можна кожен з таких кутів позначити за х, тобто ось тут буде у нас х градусів та тут, і скласти таке рівняння, де сума цих кутів буде дорівнювати 40. Логічно, що 2х буде 40 градусів, а х буде відповідно 20. І таким чином одержати відповідь. Хоча я і говорю про 40 градусів, але уявіть, що кожного разу в рівнянні прийшлося б малювати символи градусів, і, як на мене, краще їх не записувати зовсім, це буде компактніше і буде простіше сприйматися. Хоч і сказати про це ви можете, що воно би було би в градусах, але не записувати їх так виглядає компактніше. Давайте розглянемо ще одну останню задачу. У нас є коло, є його центр точка О і відомо, що радіус у нього 10. Потрібно провести в ньому хорду, щоб довжина її була, скажімо, там сантиметрів 4. Що потрібно для цього зробити? Перш за все взяти лінійку з поділками, можна її використати, і прикласти її до будь-якої точки, це може бути абсолютно будь-яка. Далі провернути лінійку так, щоб ми мали саме тих 4 см, про які йде мова, і просто прикласти, побудувати. Все, як бачите, банально просто, але можна зробити це кількома способами. Якщо ми з однієї точки будуємо такий відрізок, то ми маємо перш за все розуміти, що ми можемо прикласти не одним єдиним способом лінійку, а кількома різними. Наприклад, ми можемо прикласти ще й таким способом, і цих відрізків по 4 см у нас буде, ну як ви думаєте, скільки? Тобто це один із варіантів, там 4 см, 4 метри, нехай буде 4 метри. Буквами можна позначити, наприклад, це буде А, Б та С. Проте, якби ми захотіли з вами ось такі відрізки ще в якихось місцях побудувати, щоб вони не виходили з однієї точки, так як ось тут, а з різних, то ми могли б таких відрізків набудувати скільки завгодно.
Це не було би чимось великим страшним. Тобто навіть тільки в цій області ми можемо їх наставити досить велику різну кількість, було би тільки нам би це потрібно. Дана інформація вам потрібна для аналізу і виконання другої задачі із домашньої роботи. Про те, щоб побудувати даний відрізок, нам не обов'язково потрібно використовувати лише лінійку, це один із найпростіших способів. Ідеальним в даному випадку вважається варіант, коли у вас є циркуль, ви берете, ставите на точці, ну, на колі точку, і розхил циркуля берете тих самих 4 метри, сантиметра, міліметра, скільки вам там потрібно. І тоді просто робите засічку на колі, в якому місці перетнеться, там буде точка. Цей варіант дозволить вам менше витрачати часу на примірювання з лінійкою та поділками, щоб все співпало. Але якщо у вас в руках є лише лінійка, можна справитися тільки нею. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.